Універсальна моделька рюкзака, який можна взяти як для невеликої подорожі, так і для повсякдення. А, Хто на роботу носить ноутбук, наприклад, дуже класний буде варіант. І для школи також цей рюкзак підійде. Є у бордово-синьому кольорі, чорний з молочним, однотонний чорний і молочно-біжевий. На ньому і зробимо огляд. Так він виглядає на спині. Тут широкі лямочки на ущільнювачі, спинка і дно також на ущільнювачі. Є кишенька, в яку можна покласти бутилочку нуль п'ять або термос. З іншого боку також є кишенька, вихід для U S B. Кишеня на блискавці, також є попереду одна потайна кишенька, вона йде донизу. На спині є кишенька невелика, така стрічка для валізи, якщо використовувати для подорожі. І показую, як виглядає основний відділ. Тут класний якісний підклад. Зошит А чотири так вміщується. Є кишенька на блискавці донизу, кишеньки-органайзери, невелика на замочку і ось такі дві. І відділ для ноутбука. Таким чином виглядає. Це ноутбук шістнадцятої діагоналі, є ліпучка і є кишенька.